В цьому випуску. Через два бої я переможу Усика. Зухвала заява Агіта Кабаєла. Бокс помре, якщо Джошуа програє Полу. Різкі слова Едді Хірна. Три титульники та об'єднавчий бій. Гучний старт місяця. Нокаут є, перемоги немає. Українця обікрали в бою з аргентинцем. Шокуюче рішення. Усик назвав свого наступного суперника. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. У надважкій вазі наростає напруга. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі, небитий та амбіційний тридцятитрьохрічний німець Агіт Кабаєл, рекорд якого складає двадцять шість перемог, нуль поразок та вісімнадцять нокаутів, відкрито заявив про бажання побитися з королем дивізіону, чинним чемпіоном дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та ай бі еф Олександром Усиком. Буду скромним, але здається, що люди кажуть, Кабаєл найкращий суперник для Усика. Після бою з Джаном люди зрозуміли, який рівень у Кабаєла. Френк Санчес також дуже хороший боксер. Та думаю, що для мене перемога над Джаном була більш значущою. Після неї всі в боксі заявили, що Кабаєл боксер світового класу. Моя мрія повернути бокс до Німеччини. Ера Кабаєла почалася. У Німеччині всі підтримують Кабаєла. Німеччина – це великий ринок. Думаю, що коли я буду битися з найвідомішим боксером, ми зберемо стадіон. Думаю, що коли команда Усика це зрозуміє, він скаже: я буду битися з тобою. Усик не назвав мого імені на рингу після перемоги над Дюбуа. Він буде битися з іншими хлопцями. Я не знаю, чому він не назвав моє ім'я. Думаю, що коли я проведу ще один або два бої в Німеччині, я буду готовий перемогти Усика. Я люблю великі виклики. Він ніколи не програвав у своїй кар'єрі. Я ніколи не програвав у своїй кар'єрі. Я думаю, що це найкращий бій для вболівальників. Вже десятого січня в Німеччині Кабаєл проведе черговий поєдинок з двадцятидев'ятирічним поляком Даміаном Книбою з рекордом сімнадцять перемог, нуль поразок та одинадцять нокаутів. Агіт є першим претендентом дабл ю бі сі для Усика, і їхній поєдинок дійсно міг би зібрати величезний стадіон у Німеччині, особливо з огляду на його останні резонансні перемоги над топовими суперниками. сорокадвохрічним гігантом Джаном Джилеєм з рекордом двадцять сім перемог, три поразки і одна нічия, і вибуховим тридцятитрьохрічним кубинцем Френком Санчесом з рекордом двадцять п'ять перемог, одна поразка. Але в Усика, здається, свій план на цю гру. Це і не дивно, адже саме йому вирішувати долю хевівейту. Саме він зараз знаходиться на троні надважкого дивізіону. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн знову опинився в центрі уваги після того, як різко прокоментував рівень підготовки та перспективи двадцятивосьмирічного американця Джейка Пола, на рахунку якого дванадцять перемог, одна поразка та сім нокаутів. У бою проти колишнього чемпіона світу в надважкій вазі тридцятишестирічного британця Ентоні Джошуа, рекорд якого складає двадцять вісім перемог, чотири поразки та двадцять п'ять нокаутів. Цього разу Хірн вистрелив особливо потужно, поставивши під сумнів не лише шанси Пола, а й у майбутнє всіх, хто захоче вірити в сенсацію.
Він входить до топ п'ятдесят світового рейтингу у важкій вазі. Зараз він справжній боєць у важкій вазі. Але чесно, я не думаю, що він боєць світового класу. Я не думаю, що є якийсь боєць у важкій вазі, який не є боксером світового класу і який може піднятися у надважку вагу та перемогти там Ентоні Джошуа. Можливо, я помиляюся. Якщо я помиляюся, то думаю, що мій час вийшов. Не тільки ми з Ей Джеєм підемо на пенсію. Думаю, що нам усім тоді слід піти на пенсію. Ей Джею, тягар боксу лежить на твоїх плечах, друже. Бокс помре, якщо ти програєш блогеру. Я справді вірю, що це буде повне знищення, це справжній бій, це санкціонований поєдинок і абсолютно незаконно мати будь-які домовленості про те, як проходитиме бій. Все чесно для Джейка Пола. Він підписався на справжній бій. Менш ніж за хвилину після цього бою він подумає, що ж я накоїв, і що ще важливіше, що ж мені робити. У цьому бою для Джейка Пола немає жодного порятунку. Ви дуже швидко зрозумієте, про що йдеться, і це буде неприємно. Я б сказав, що два раунди – це справедливо для Ентоні Джошуа. Я був би розчарований, якби Ей Джей не переміг його за два раунди. Бій Джошуа Пол відбудеться вже дев'ятнадцятого грудня в Майамі. Це не буде виставковий бій, це офіційний восьмираундовий поєдинок, який увійде в рекорди обох бійців. Аналітики, експерти, журналісти – усі одноголосно віддають беззаперечну перевагу Джошуа, дискутуючи виключно про те, в якому саме раунді він нокаутує Пола. Джошуа тренується з командою Усика, і за чутками його головним тренером неочікувано став українець Єгор Голуб. Це тренер з фізичної підготовки Усика. Тому бій буде дуже цікавий і для українського глядача. Але й Пол не збирається бути мішенню. Для підготовки він запросив справжніх монстрів надважкої ваги – Джареда Андерсона, Френка Санчеса та Лоуренса Околі. Табір Пола кипить від роботи, а сам блогер налаштований на серйозну війну. Тому дев'ятнадцятого грудня в Майамі буде справжнє пекло. Буде гаряче, буде жорстко і точно буде дуже цікаво. шостого грудня у США відбудеться справжня ніч чемпіонів, адже саме цього дня фанатів очікують два титульні бої, один з яких об'єднавчий, що вже само по собі підігріває інтерес публіки. Першим гучним боєм вечора стане захист титулу дабл ю бі сі у другій напівлегкій вазі до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Свій статус чемпіона спробує втримати тридцятидвохрічний американець Ошакі Фостер, рекорд якого складає двадцять три перемоги, три поразки та дванадцять нокаутів. Боксер, який володіє поясом із лютого дві тисячі двадцять третього року. Але його шлях із цим титулом був далеко не ідеальним. В середині дві тисячі двадцять четвертого року Фостер драматично втратив пояс у спільному протистоянні з бразильцем Робсоном Консейсао. Він програв роздільним рішенням суддів, але вже через чотири місяці американець повернувся у ринг, узяв реванш і знову роздільним рішенням повернув собі корону. Та цього разу Фостеру протистоїть найсерйозніший виклик за останні роки. На титул претендує тридцятиоднорічний американець Стівен Фултон з рекордом двадцять три перемоги, одна поразка та вісім нокаутів.
Це колишній об'єднаний чемпіон світу за версіями W B O та W B C у суперлегкій вазі та екс-чемпіон W B C у легкій вазі. Фултон знову піднявся в дивізіоні і відразу береться за чемпіонський пояс. Його єдина поразка від легендарного японського монстра Наої Іноуе. І багато експертів переконані, що саме Фултон стане новим чемпіоном. І на цей раз ніяких роздільних рішень суддів не буде. Однак головною подією вечора стане об'єднавчий бій у середній вазі до сімдесяти двох і шести кілограмів. У ринг вийдуть два справжні гіганти, два чемпіона у своїх організаціях. Непереможний тридцятидвохрічний казах Жанібек Алімханули з рекордом сімнадцять перемог, нуль поразок та дванадцять нокаутів, володар титулів I B F та W B O зустрінеться з досвідченим, неймовірно витривалим сорокадвохрічним американцем, чемпіоном W B A Ерісланді Ларою, рекорд якого складає тридцять одна перемога, три поразки, три нічиїх та дев'ятнадцять нокаутів. Лара – технічний геній, який роками тримався на топ-рівні. Але різниця у віці та форма Жанібека змушують експертів майже одностайно стверджувати: фаворит тут очевидний, і ним є казахстанський феномен. Але це ще не кінець великого боксерського марафону шостого грудня. В Австралії на ринг вийде король крузервейту, справжня місцева легенда, тридцятирічний Джей Опетая, рекорд якого складає двадцять вісім перемог, нуль поразок та двадцять два нокаути. Він захищатиме титул I B F проти сорокарічного німця Хусейна Дженкари з рекордом двадцять три перемоги, нуль поразок та дев'ятнадцять нокаутів. Попри те, що німець іде непереможним, інтриги у цьому бою небагато. Опозиція Дженкари залишає бажати кращого, а Опетая перебуває на піку форми і вважається одним із найнебезпечніших панчерів сучасності. Прогнози одностайні, чинний чемпіон повинен упевнено втримати свій трон. І вже тринадцятого грудня вболівальники отримують ще один чемпіонський поєдинок у крузервейті, де легендарний сорокадвохрічний швед Баду Джек з рекордом двадцять дев'ять перемог, три нічиїх, три поразки та сімнадцять нокаутів захищатиме свій титул W B C проти тридцятип'ятирічного претендента Ноеля Гевора Мікаеляна з рекордом двадцять сім перемог, три поразки та дванадцять нокаутів. Півроку тому Джек уже переміг його роздільним рішенням. І тепер вірменський боксер отримує шанс на реванш. Шанс, який може або повернути його у гру, або остаточно поставити крапку на чемпіонських амбіціях. Отже, початок місяця обіцяє бути надзвичайно насиченим, повним інтриги, можливих апсетів, великих легенд та потенційних злетів нових чемпіонів. Слідкуйте за нашими новинами боксу, попереду буде багато гарячих результатів. тридцятиоднорічний український супертяж Богдан Миронець з рекордом десять перемог, одна поразка та п'ять нокаутів провів свій черговий бій у Литві. І те, що мало стати легкою роботою перед великими американськими поєдинками, раптово перетворилося на один із найскандальніших боїв року. Його суперником був тридцятитрьохрічний аргентинець Джонатан Есекіель Вергарі, рекорд якого складав дев'ять перемог, три поразки та шість нокаутів. Міцний, але на папері значно слабший за українця. Але все пішло не так. Уже в першому раунді Миронець продемонстрував свою перевагу.
Він зарядив точний удар і відправив аргентинця в нокдаун. Вергарі піднявся, але одразу ж почав триматися за потилицю, показуючи, нібито удар був не по правилах. Та справжній абсурд розпочався в другому раунді. У момент чергової атаки Миронця аргентинець різко присів, ухиляючись від удару. І саме через цей рух прийняв удар у потилицю. Бій одразу ж зупинили, хоча ситуація радше була випадковою та спричиненою діями самого Вергарі. І тут сталося неймовірне. Українця дискваліфікували і тупо подарували перемогу аргентинцю. Без попереджень, без зауважень, без зняття балів. Просто дискваліфікація. Вергарі впав, відмовився продовжувати і отримав перемогу технічним нокаутом. Так, ви не помилились, технічний нокаут через удар, який стався через те, що сам суперник нахилив голову. А суддя навіть не намагався розібратися в епізоді. Це виглядає так, ніби реальність у рингу існувала окремо від реальності суддів. Справжній удар по справедливості, не по потилиці. А найгірше те, що таке рішення може боляче вдарити по кар'єрі Богдана Миронця. Лише влітку він підписав контракт із американською промоутерською компанією D M G Boxing. Він мав вийти на новий рівень кар'єри, а цей бій мав бути проміжним для українця. Чисто, щоб не було простою, і Богдан повинен був легко його забирати, що в принципі він і робив. Але суддівство – це якась паралельна реальність, яку ніхто не зрозумів, ганебне рішення. Хочу спитати про ситуацію з Даніелем Дюбуа. У день бою з ним ти виглядав дуже злим, так ніби хотів прибити його. Я ніколи не бачив, щоб ти бився настільки агресивно. Це було спеціально? Ні, ні, це не агресія, це контроль. Просто інтенсивніший бокс. Бо багато моїх боїв у перших раундах я роблю сканування суперника. Перший раунд – це як скан, а не справжня робота. Але його я відсканував ще у першому бою. Його команда казала: гей, ти старий, бла-бла-бла, ми сильні, а ти ні. Ну добре, побачимо. Після бою ти дав йому пораду. Що ти сказав цього разу? Абсолютно те саме, що й вперше. Гей, слухай, не зупиняйся, продовжуй боксувати, продовжуй працювати. Якщо ти хочеш, ти мусиш повернутися. Якщо не можеш, це твоє рішення. Після бою була інформація, що він зібрав вечірку вдома. Ти бачив? Ти сам коли-небудь робив такі вечірки? Ні, ні, слухай, для мене це не важливо. Це не моя справа. Якщо Дюбуа хоче робити вечірку, це його вибір, не мій. Я не роблю вечірок до бою і після. У тебе була травма, ти не бився деякий час. Потім виникла ситуація з дабл ю бі о. Коли і чому ти вирішив віддати пояс дабл ю бі о? Слухайте, для мене цей пояс дуже важливий, тому що я виграв його. Мені сказали: гей, послухай, ти повинен захищати пояс дабл ю бі о. Я відповів: так, я можу це зробити, але не зараз. Тому що у мене були дуже важкі півтора року, двобої з Тайсоном Ф'юрі, підготовка до цих боїв. І потім підготовка до Даніеля Дюбуа. Я сказав, я не проти, я це зроблю, але не зараз. Послухайте, це спорт і водночас бізнес. Якщо виграє Паркер, для мене це цікаво, переміг Вордлі, і для мене це не цікаво. Я кажу вам, як є. Ось, тримайте пояс, боксуйте. Можливо, пізніше ми проведемо бій разом. Це повинен бути великий бій. Це просто моя думка.
Чи здивувала тебе перемога Вордлі над Паркером? Ні, ні, для мене це не було сюрпризом, тому що я працював із Вордлі. Так, я думаю, що він хороший боєць і дуже класний, справді хороший хлопець. Знаєш, у тебе було багато боїв в аматорах, а в історії Вордлі всього п'ять любительських боїв перед профі. Тобі не здається це божевіллям? Це божевілля, чоловіче. Я дуже поважаю цього хлопця, тому що він зробив колосальну роботу, буквально вбивав себе на тренуваннях. Я думаю, що він великий молодець. Ти продовжиш битися, чи, можливо, один за одним твої пояси підуть? Ні, я продовжую битися. Я думаю, що наступного року я хочу провести бій з Деонтеєм Вайлдером.
I won't fight with uh, Deontay Wilder.
Для мене це був би цікавий бій. Ого, чому саме Деонтей Вайлдер? Адже люди кажуть, що він уже не в тій формі, що був раніше. Це колишній чемпіон світу, це дуже відомий боєць, це дуже сильний хлопець. Він один із найкращих супертяжів останніх десяти років. Коли ти вирішив, що хочеш битися з Вайлдером, ти йому говорив про це, команда веде переговори. Ні, я кажу про це вам зараз, щоб всі почули. Це особлива і спеціальна інформація для вас. Ми говорили зі своєю командою, я сказав, що Вайлдер – це моя перша ціль, це головний варіант. А який другий варіант? Ми про це не говорили. Зараз у мене є лише одна людина – це Деонтей Вайлдер. Добре, це дуже цікаво, але є ще одна річ. Ти тренуєш Ентоні Джошуа. Усі думають, що ти, можливо, його тренер. Скажи, ти тренер? Друже, ні, ні, я не тренер, я друг. У мене є дуже професійні тренери, не один, а ціла команда. А зараз ми з Ентоні як друзі. Якщо я можу допомогти своїм суперникам, я допоможу. Зараз він тренується з моєю командою, зі мною. У нас буде повноцінний табір разом два тижні. Так, ми тренуємося разом. В Ентоні свій спеціальний план підготовки, у мене свій, але ми працюємо разом. У тебе багато опонентів. Чому саме Ентоні Джошуа? Я думаю, відповідь лише у Бога, тому що Ентоні дуже вихована людина, хороший хлопець. Ми говоримо з ним, переписуємося. Ми говоримо телефоном, не в соцмережах. У мене є номер Ентоні. Наприклад, їдемо ми в машині, і він телефонує: «Гей, Чемпе, привіт». Я кажу: «Гей, Чемпе, привіт, як ти?» Ми жартуємо. Я люблю цього хлопця, бо він розумний. Думаю, у нього дуже велике серце, і він дуже любить бокс. Люди думають, що ти змусиш його битися так само, як і ти. Послухай, ми не допомагаємо так, щоб нав'язати мій стиль. У нас є різні стилі, інший підхід, інша робота. Моя роль у тому, щоб сказати Ентоні, ось це ти робиш правильно. Ентоні не буде рухатися так, як я. Послухай, ми даємо те, що допоможе Ентоні рости. Моя команда дає план, який працює для мене, і ще один план, який може допомогти Джошуа. Моя команда робить нову роботу під Ентоні.
Я знаю, ти казав раніше, що Ф'юрі був твоїм найважчим суперником. Як думаєш, чи зможе Ентоні Джошуа перемогти Тайсона Ф'юрі з вашою командою? Так, я допоможу йому це зробити. Ти як шпигун розкриєш всі карти Ф'юрі? Ні, я не шпигун, я просто розумний. Добре, він б'ється з Джейком Полом. Що буде в цьому бою з Джейком? Слухай, Роллс-Ройс не може мати жодної конкуренції з Фіат, адже це не має ніякого сенсу. І Ентоні це Роллс-Ройс, а Джейк Пол це Фіат. Значить, у нього великі проблеми. Друзі, а на вашу думку, з ким Усик проведе свій наступний поєдинок? І кого б саме ви хотіли бачити наступним суперником нашого козака? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!